Доброго вечора, шановні глядачі. Веселі брати, часи настали. Так можна сказати і вже не займатися ніяким аналізом цієї ситуації, свідками якої ми вже є два місяці, і яка отак змінилася на наших очах, трагічно змінилася за добу. Але це наша робота, на жаль, наша місія, наша потреба говорити з вами про те, що відбувається. Отже, спробуємо сьогодні зрозуміти, що сталося. Упродовж практично цих двох місяців багато хто з нас, журналістів, політичних аналітиків, експертів, політиків, говорив про необхідність врегулювання ситуації, яка склалася в державі після зриву процесу європейської інтеграції і після того, як відбувся розгон першого табору на Майдані Незалежності, першого табору протестувальників. І тоді говорили досить очевидні речі, що якщо не буде політичного діалогу, якщо не буде розуміння, як ситуація виходить, якщо не буде точного розрахунку, яким може бути компроміс між різними політичними силами, між владою і суспільством, це може призвести до серйозного, радикального зламу ситуації, до посилення радикальних настроїв у суспільстві. І все це ми бачимо тепер на власні очі. Упродовж двох місяців ніякого політичного діалогу у суспільстві не було з владою. Були імітації круглих столів, були заяви, але не просунулися ми фактично ні на крок для того, щоб вирішити проблему політичного протистояння в державі. І єдиним рецептом, який був знайдений владою, це створення такого правового поля, яке б змінило ситуацію для дій силових структур, для переслідування протестувальників, що в свою чергу ще більш поглибив протистояння. І ось тепер ми бачимо те, що відбувається на Грушевського, Ну що сказати? Ви самі є свідками того, що це справжня війна в мирному місті. Війна, в якій вже страждають люди, в якій немає ще, на велике щастя, жертв. Але вони можуть з'явитися кожної хвилини, кожної години на наших з вами очах. Бо ця трагедія відбувається в прямому ефірі, на очах усього людства. І от коли почнуться, почнуться перші жертви, вже взагалі з цього проваллю виходу не буде. Ми дійдемо до справжнього протистояння в державі, яку всі ми любимо. І що в цій ситуації можна робити, коли в людей великої частини сформувалася ось така ненависть до силових структур, така відраза до влади, що вони готові йти з голими руками проти силових структур. І знову доводиться говорити, що тільки політичне врегулювання може стати відповіддю на ці виклики, які сьогодні є перед нашою державою, перед нашим суспільством. Тільки політичне врегулювання може дозволити зупинити той жах, який ми бачимо. Ось ці хвилини, коли відбувається зіткнення на Грушевського, почалися перші консультації між представниками Майдану і представниками президентської адміністрації. Я не знаю, чого можна чекати від цих консультацій, тим більш на тлі досить жорсткої заяви президента України Віктора Януковича. І на тлі публікації законів, які викликали таку нехіть, таке несприйняття у суспільстві. І я навіть не кажу, що я вірю в успіх цих консультацій. Але я продовжую закликати тих, в кого ще залишилися рештки здорового глузду, насамперед при владі, в якій знаходяться люди, до відповідальності і розуміння усього трагізму ситуації, яка не вирішується силовим шляхом, а тільки посилює радикальні настрої в суспільстві. І в ці настрої починають входити все більше і більше людей, яких завтра ніхто не зможе зупинити. Парламентська опозиція ще зараз є реальним репрезентантом протестних настроїв суспільства. Всеукраїнське об'єднання «Майдан», яке було створене активістами різних громадських організацій, політичних партій, всіми, хто хотів би змін в країні, мирних стратегічних змін, ще залишається платформою для єднання людей різних поглядів і різних ідеологій. Але це сьогодні так. Через двадцять чотири години, через сорок вісім, через сімдесят дві може бути інакше. На авансцену вийдуть зовсім інші люди, з якими владі не буде про що говорити, не буде про що домовлятися. Ми втягнемося в атмосферу справжнього терору, справжньої братовбивчої війни суспільства і влади, в якій не буде тих, хто виграє, в якій насамперед програє Україна. Вважати, що тут можна побудувати Росію і Білорусь, це не усвідомлювати українських політичних реалій. Так, у Росії і Білорусі більш-менш успішні авторитарні режими, які будувалися в умовах певної економічної стабільності і за рахунок досить великої підтримки суспільства. В Україні цього немає. Принаймні, половина країни не підтримує чинну владу. Це треба чітко розуміти. А інша половина ставиться до неї байдуже, апатично. Це не ті люди, які готові із зброєю в руках захищати владу, яка сьогодні є в Україні. І це, з одного боку, щастя, тому що у нас не може бути громадянської війни. А з іншого боку, це не змінює ситуацію з точки зору перспектив громадянського протистояння в країні. Оце треба усвідомлювати. Не можна будувати авторитарний режим виключно на підтримці силових структур, без платформи суспільної підтримки і без достатніх економічних можливостей. Такий режим приречений вже в день, коли він починає будуватися. Силові структури мають залишити вулиці Києва. Радикальні настрої повинні бути припинені шляхом політичних консультацій між опозицією і владою. І ці консультації мають бути дієвими, з результатами, а не з імітацією.
Має бути знайдена платформа для повернення в правове поле країни. Має бути знайдена можливість для того, щоб відмовитися від цієї правової, в лапках, можливості для переслідування учасників мирних процесів. Необхідний такий компроміс, який не залишить страху в Україні. Ми живемо сьогодні в країні жаху і безвиході. Через два місяці після того, як ми всі сподівалися жити в країні, яка б спокійно і впевнено йшла до Європи. І ми маємо з цього страху і безвиходу вийти з неймовірними зусиллями. Я закликаю до цього всіх людей доброї волі. І не тільки в опозиційних лавах. Я закликаю до цього всіх тих, хто може сьогодні підтримувати владу, бути депутатом від партії регіонів, працювати в апараті владному, але усвідомлювати, що можна втратити все і країну також. Ми дійшли до цієї межі, за якою тільки кров і тиша. Господом Богом благаю вас зупинитися і зупинити тих, хто не здатний зробити цього сам.